Всім привіт, з вами я, Топер. І сьогодні в мене дуже хороший настрій, бо саме сьогодні я отримую свою довгоочікувану зарплату за свою дуже хорошу роботу в Поносі крапка. Я на протязі цього року написав дуже-дуже багато реклам, і тому мені має Дмитрик дуже багато заплатити. От я вже зараз їду на своєму гарному мустангу. Ось це от наш Поносі крапка. Гарненький такий ресторанчик. О, тут навіть машина Дмитрика є. Ого, він собі купив нову машину. Дуже крута машина. Так, треба зайти в Поносі крапка. Тільки, блін, якесь в мене дуже-дуже погане відчуття. Просто ж якось трошки тут воняє. Ладно, давайте я попробую зайти в нього. Ладно, мені треба пошвидше їхати до Дмитрика в офіс, тому що його, як я зрозумів, немає на місці. Він зараз сидить у себе в офісі, напевно, і там у нього мої грошенятки, які я маю сьогодні отримати. Ну, в принципі, мені недалеко їхати. Ось я вже бачу це агентство. Це дуже-дуже великий офіс, в якому сидимо... сидить адміністрація Поноса і крапка. Так, я під'їхав, тепер треба попросити, щоб Дмитрик мене впустив. Треба йому позвонити, бо у нас просто так не зайдеш. Я набираю Дмитрика.
У апарата.
О, Дмитрик, Дмитрик, можна мене впустити в агентство?
О, Дмитрик, Дмитрик, можна мене впустити в агентство?
Можна.
Дякую.
Дякую.
Так, пригласив агентство, стопор.
Ось не приглашає.
Не приглашаю.
Зараз я заодно вам і покажу, як виглядає наше велике агентство.
Зараз я заодно вам і покажу, як виглядає наше велике агентство.
Так, треба зайти. Туди дивіться, яке в нас дуже-дуже гарне агентство. Тут сидить е, якийсь дебіл. У нас тут в основному тільки негри сидять. Е, О, тут навіть Франклін сидить. Він недавно до нас перейшов, до нашої фірми. Так, треба постукати. Тук-тук-тук.
Можна. Відкрито.
Привіт.
Ти зачем прийшов?
Привіт.
Ти зачем прийшов?
Ти пам'ятаєш, що сьогодні дев'ятнадцяте число і у мене сьогодні зарплата?
А ти пам'ятаєш, що сьогодні дев'ятнадцяте число і у мене зарплата?
<clears throat> Таке от питання. А яка зарплата? Ти ж зробив?
Я цілий рік писав реклами без відпочинку.
Я цілий рік писав рекламу без відпочинку.
А от підійди зараз до мого суперкрутого мега iMac ноутбука, комп'ютера, е, гігробука, системного блока е, Apple. Бачиш? Що там пише? Нуль реклам за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще двадцять реклам на черзі.
О,
Де вони?
це неправда.
Ми мали випускати тисячу блюд в Поноси крапка.
Тисячі реклам. У нас на одного клієнта стало менше. І ми могли би заробляти ще, заробляти ще більше бабла, бо тому що ми б ще пару всякого говна почали продавати. А ти.
І що, скільки я заробив тоді?
Так, ладно.
А де мої мільйони баксів?
По-перше, ти... мільйони. Ти скоро мені будеш віддавати. Так, пішли за мною. Щас ми, щас тебе в одне місце відвезу. Сучка. А ну пізду давай. О, Франклін. Здоров. Ну, я, ну, ти вже сказав, що у нас тут одні, одні чорні працюють.
Сказав. Я сказав це. Там якусь білошкірого підкинули нам.
Так, вигнав всіх.
Там якусь білошкірого.
Ну. Імпостер.
Що, виходите? Що виходите? А, от.
Так, ти, чурка. Бач мій крутий охеренний Rolls-Royce, який мені вже перегнали.
Бачу. Я його бачив біля поносу і крапки.
Сів.
Я його бачив біля поносу і крапки.
Я теж його бачив біля поноси крапки. Значить так. Зарплату тобі треба, значить, да?
Мустанг обережно. Мій мустанг обережно.
Тобі, значить, треба зарплатку твою, да?
Да.
Скажи триста.
Дай за. Відсосив Відсосив тракториста, Дмитрик!
Три... Скажи триста. Тракторист сьогодні я, соси у меня.
Ой, ні. Ой, ні.
Давай, щас заїдемо в якесь містечко.
А можна я випригну з машини? Можна я випригну?
Ні. Давай, я тракторист сьогодні. Так, хочеш, знаєш свою зарплату, да?
Да.
Ну дивись. Вот що можеш тобі запропонувати. Пишеш зараз всі реклами за один день, за півгодини бажано, і тоді, може, навіть я тобі дам в два рази більше, ніж зазвичай.
Добре, мені починати писати? Мені починати.
Уже, тварь.
Окей, дай мені торг.
І ще паралельно їдемо в село на заробітки.
Окей.
Там мені там корову треба подоїти.
Хорошо.
І так, ми приїхали. Так, бачиш тут гараж?
Навіщо ти на село їдеш?
Та бо худобу треба зарубати, коров треба подоїти. Хто то буде робити, я чи ти?
Ти. Ти.
Виліз, будь ласка, з машини.
Можна я за руль сяду ліпше? Можна я за руль сяду?
Виліз, виліз.
Можна за руль сісти? Я уїду зараз нахуй.
Виліз, будь ласка, сука, виліз з машини.
Я не хой. Ой, я не хой. Ой, я машину розбив Дмитрику. Я його машину розбив, треба з'їбатися.
Хана тобі. Оп. Я пернул в лифте, пожелтели стенки, пернул в лифте, бля, пиздец. Бля, пернул в лифте.